Далекобійником до Європи. Європейські країни полюють на водіїв з України. Найбільше шукає Польща, Великобританія, Німеччина та країни Балтії.
Наші водії дійсно вміють працювати, хочуть працювати. А попит є, бо дійсно не вистачає водіїв в Польщі, в Німеччині, і Англія зараз підключилася. І, до речі, ж і прибалтійські країни вже теж, ну, побоюються того, що не буде їм вистачати. Ну, вони і так, що прибалти, що поляки, вони е, транспортна отрасль виїжджає на українцях і на білорусах. Це дійсно так.
Ярослав Клименко знає це з власного досвіду, адже вже п'ять років працює водієм в Польщі. Каже, затятим далекобійником став у дві тисячі п'ятнадцятому. До того працював водієм автобусів в Україні. Проте сімейні обставини змусили його шукати більш гідну зарплатню. Поїхав до Польщі, отримав польські документи на право керування вантажівкою, там же пройшов навчання і працевлаштувався у польську фірму. Сам без усіляких посередників. Оплатою, умовами праці та ставленням до працівників Ярослав дуже задоволений.
Є тахо, да? Е, дуже гарна річ. Е, в Європі суворо дотримуються режиму праці та відпочинку. У нас тут в Україні є прилади, котрі відключають тахо, є водії, вставляють два чіпи, їздять по чорному, як то кажуть. І це так само дуже важливий момент, чому я працюю не, на, не в Україні, не на українську фірму, а саме на європейську фірму в Польщі. Це дотримання правил праці та відпочинку водіїв. Відпрацював дев'ять годин, ти стаєш на паузу, ну там з певними перервами. Ось. А в Україні, я як дивлюся, то сів з точки А в точку Б, поїхав. І ну, без дотримання цих правил праці та відпочинку водіїв.
У Польщі нині не вистачає близько ста тисяч водіїв. Польські водії виїжджають на заробітки у Німеччину, Францію, Великобританію, де оплата праці ще вища. Останніми тижнями світові ЗМІ облетіли кадри, як на тлі Брекзиту і карантинних обмежень британська економіка мало не зупинилася через гостру нестачу далекобійників, адже більшість з них були трудовими мігрантами, зокрема з тієї ж Польщі, а тепер виїхали з країни або через брекзит, або через пандемію. Відсутність регулярних поставок у Великобританії призвела до шалених черг на заправках, а в магазинах спорожніли полиці. Аби зарадити проблемі, уряд оголосив, що видасть п'ять тисяч тимчасових віз усім, хто готовий сісти за кермо. Німецькі перевізники також б'ють на сполох. Тут уже нині бракує вісімдесят тисяч водіїв вантажівок.
Як вважає представник великої фейсбук-спільноти «Далекобійники U A» Дмитро Левченко, причини такого дефіциту робочої сили не лише у відтоку трудових мігрантів через пандемію, а й тому, що в Європі загалом катастрофічно зростає брак робочих рук. Його, власне, хочуть покрити за рахунок охочих з України.
Украинский водитель, он, он как универсальный солдат. Он может сам сделать колесо на ходу, ну вот, остановиться, сам поменять колесо, поменять балку, чуть ли не перебрать мотор, понимаете?
Український водій як універсальний солдат. Він може зробити колесо на ходу, зупинитися, сам поміняти балку, мало не перебрати двигун.
Все знают, что он доедет куда ему надо, хоть на одном колесе, но доедет.
Всі знають, що він доїде, куди треба, хоч на одному колесі, але доїде.
Вот.
Тому через ці якості Європа і країни Балтії обирають українських водіїв.
Поэтому из-за вот этих качеств, вот, Европа и страны Прибалтики выбор делают в сторону украинского водителя.
У Львові вже навіть є спеціальна школа далекобійників. Тут навчають водіїв за європейськими стандартами. Працюють курси підвищення кваліфікації. Заснувала школу фірма, яка спеціалізується на пошуку персоналу для європейських автомобільних компаній. Тут кажуть, що останнім часом з Польщі дійсно побільшало запитів на водіїв з України. Але додають, що це загалом не нове явище, бо попит на українських далекобійників є стабільним уже впродовж останніх п'яти років. Просто нині країни Європи спрощують правила працевлаштування для працівників з країн не членів Є С.
Завжди був попит. Е, на даний момент просто через брак людей, ну, кваліфікованої кадрової сили, кадрової сили, багатько компаній а, знизили поріг входження, скажімо так. Якщо колись е, водій, який йде на роботу, він вже повинен е, там, не тільки керувати транспортним засобом вміти, та, але розбиратися в режиму праці, відпочинку, значить, там, вміти кріпити спеціалізовані і інші вантажі. Я вже не говорю про такі базові речі, як е, правила дорожнього руху. Ну, ось. Е, зараз вже спрощено. Багатько крупних компаній логістичних, вони створюють відповідні центри школіння. Наприклад, там компанія займається перевезенням продуктів, ось вони взяли людину і від А до Я, згідно своїх вимог, навчили.
Брак кадрів змушує країни Євросоюзу змінювати свою політику на ринку праці. У тій же Польщі зустріти в установах, транспортних компаніях фахівців, які можуть говорити українською, вже давно не проблема. Польща, Німеччина, а тепер і Великобританія напрацьовують спеціальні схеми, аби мати юридичні підстави приймати далекобійників з інших країн на навчання, перепідготовку, на роботу, укладати з ними договори різних термінів, брати на роботу фахівців-початківців.
Человек работает охранником.
Работает охранником, пошел учиться на водителя большегрузного транспорта.
Людина в Україні, приміром, працювала охоронцем, далі пішла навчатися на водія на півроку.
Обучение полгода.
Йому оплачують це і вже чекають на нього в Польщі.
Естественно, это все оплачивается.
Для нього місце вже закріплено.
Ему уже, его, его, вернее, уже ждут в Польше.
Його завдання – отримати водійські права.
Для него уже готово место, вот, за ним закреплено.
Після чого його в Польщі довчають за їхніми правилами. Він спочатку їздить з партнером у тандемі, і місяців через три його відпускають у вільне плавання.
Вот, ему главное получить права. После чего его обучают, там у них код Е девяносто пять называется программа обучения свое.
У Польщі, в принципі, один і той самий маршрут. І той, хто не дурний, швидко починає працювати та заробляти.
Если не глупый человек, он быстро начинает работать и зарабатывать.
Раніше знайти роботу в Європі було набагато складніше, це підтверджує і Ярослав Клименко.
Наприклад, фірма Крес бачив, е, я коли не мав досвіду по Європі, е, я туди намагався влаштуватися. М, е, Мені сказали, типу, ні, тільки з досвідом. А зараз я так дивлюся, що беруть вони навіть без досвіду. <laughs> І так, ну, реально смішно. Там п'ять років тому нема досвіду, ні, до побачення, телебачення. А зараз нема досвіду, хочеш їздити, давай, все, машина, бери, сідай, їдь.
Ярослав переконаний, що це може погано відобразитися на безпеці руху в самій Європі. Він згадує випадки, коли його колеги дозволяли собі вживати алкоголь до виїзду, ба навіть під час рейсу. Д Т П за участю водіїв-далекобійників з інших країн, зокрема із України, на дорогах Є С траплялися не раз. Ярослав каже, що добре муштрують водіїв у Європі високі штрафи, які привчають далекобійників чітко дотримуватися усіх європейських правил, не лише на дорогах, адже платить їх водій з власної кишені. Крім того, радить Ярослав, слід уважно вивчити договір з роботодавцем, аби потім не влетіти в копієчку.
Зарплата сімдесят євро на добу. Приїжджаєш туди, е, влаштовуєшся, е, кажуть, а сімдесят євро буде, якщо ти мінімум три місяці будеш працювати. Потім, а у тебе витрати пального там е, мало бути там тридцять літрів, а у тебе тридцять один. Все, у тебе, ну, в два рази менше. Тобто ж, отакі ось, ну, такі нюанси, що і е, можуть змушувати е, не дотримуватись режиму праці та відпочинку. Ось, е, ну, спочатку гарно-гарно все кажуть, а потім не знаєш, куди подітися.
Високий попит на досвідчених далекобійників з України зробив їх перебірливими, кажуть експерти.
Он не будет размениваться там на полгода, на год. Ему нужна уже перспектива на более длительный срок.
Він не буде розмінюватися на договір на півроку рік.
И поэтому те квоты, которые выделяют Великобритания там, на полгода, там, квоты какие-то, это им уже не подходит, не, не привлекут такими а, плюшками, так сказать, нормальных водителей.
Йому потрібен більш серйозний термін. І тому ті квоти, які, приміром, виділяє Британія на півроку, їм уже не підходять. Такими плюшками водія не заохотити.
Если ему только Предлагают, то нет. Если предлагают, то что мы, ты нам прорабатываешь, например, год, и после года ты можешь, мы можем открыть, например, зеленую карту поляка на твою жену и ребенка, и ты можешь их перевести через год к нам.
Вони обирають, приміром, пропозицію, що якщо попрацюєш рік, то отримаєш карту поляка на дружину, на дітей. Тоді він з радістю поїде і навіть інші варіанти розглядати не буде.
Он с радостью уедет и даже не будет рассматривать другие варианты.
Не лише кращий заробіток спонукає українських водіїв виїжджати за кордон. Розбиті дороги і відсутність придорожньої інфраструктури в Україні теж.
Ох ти, ёлки-палки, лес густой. Ай. Я тільки себе пам'ятаю, ця яма тут є. Латають, латають. Роблять дороги. Ну чому не зробити дорогу, не дорогу, а парковку для фур? У нас дуже багато машин. Я не кажу такі, як в Польщі, там, де туалет безкоштовний, душ безкоштовний. Просто хоча б так місце зроби, щоб можна там, там десять-двадцять машин стало. Бо дуже багато машин. І по факту, виходить, водії стають е, вздовж дороги на е, узбіччі. І дуже часто аварії, ну, просто інші водії в'їжджають взад автомобіля.
Крім того, нових фур, на яких працювати комфортніше, в Україні менше, ніж старих. Роботодавці часто відмовляються підвищувати зарплатню, змушують водіїв за свій рахунок ремонтувати фуру в дорозі тощо.
Хто працює в Україні, рано чи пізно він зрозуміє, що поїхавши в Польщу, мене не буде місяць, я принесу е, п'ятдесят-шістдесят тисяч, то люди будуть тікати з України. Це парадоксально. Це про оплату, а про умови праці, про наші дороги, про е, Укртрансбезпеку, котрі себе ведуть е, дуже погано, то будуть тікати. У нас незабаром, мені здається, так само будуть проблеми з водіями.
Усе це призводить до того, що в самій Україні вже також існує брак водіїв, кажуть експерти. За різними даними, десять відсотків автопарку великих компаній простоюють через нестачу робочих рук. Ярослав сподівається, що українські перевізники замисляться над цим і почнуть краще дбати про своїх працівників, аби вони і в Україні могли працювати за європейськими стандартами. Інакше, каже Ярослав, одного дня перебої з поставками бензину та порожні полиці супермаркетів, як це було у Великобританії, з'являться і в Україні.